Моє місто герой. Моє місто герой, нездоланне і сильне, що є перша столиця, назавжди вільне. Моє місто герой, що тримається міцно, не страшні вороги, заявляє публічно. Не страшні цьому місту ні грози, ні бурі, адже воно, мов поет, що гра на бандурі. Та й люди в Харкові, мов воїни, герої, готові битися із ворогом без зброї. Волонтери, служби безпеки – це небайдужі люди. У Харкові робота є для кожного і всюди. Так, ми звикли вже до вибухів і до сирен, колись закінчиться для нас шлях із терен. Тож, Харків, єдиний, тримайся для нас, вірю, недовго чекати, і прийде той час, той час перемоги, і слави, і миру, і прийде спокій у нашу країну.